Дорогі учасники, мені хотілося почати з привітання вас усіх, які тут знаходяться. Ви тут, тому що зробили титанічну працю, тому що трудились над вашими роботами, тому що розвивалися, дізнавались багато цікавого в процесі, тому що співпрацювали з науковими керівниками, шукали джерела та аналізували приклади. Незважаючи на фінальний результат, ви всі вже досягли успіху. Мала академія та написання наукової роботи – це про особистісний ріст, про розвиток ораторських навичок, навичку роботи з джерелами, комунікації з науковими керівниками. Це також про академічне письмо, мову та впевненість в собі. Для мене Мала академія була переломним моментом. Завдяки гуртку англійської мови та участі у конкурсі захисті два роки підряд, на другий рік я змогла представити Львівщину на всеукраїнському конкурсі захисті та вибороти друге місце. Також зараз я навчаюся у Норвегії за програмою United World Colleges, що, як на мене, теж було б неможливим без всіх тих навичок та досягнень, які Мала академія допомогла мені отримати. Тому використовуйте можливості на максимум, беріть участь у конкурсах, продовжуйте вчитись та писати роботи та справді любіть те, чим займаєтесь. Незалежно від того, хто переможе, кожен з вас має гордитись собою через те, що ви тут. Ви написали роботу, підготувались до її захисту. Цей захист – це про людей, яких ви зустріли, та навички, які ви розвинули. І це також Мала академія, яка буде з вами протягом усього життя. Дякую та всім удачі!